Вірш великого кобзаря Антоніна Барташ, Тарас Григорович Шевченка. Я прошу ваших найщиріших оплесків.
Зі святом. Тарас Шевченко, «Я не нездужаю». Я не нездужаю нівроку, а щось таке є бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина лихої тяжкої години. Мабуть, ти ждеш, добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хренну волю, треба миром обух стулить, та добре вигострить сокири, та й заходиться вже будить, а то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палаци муровать, любить царя свого п'яного та й візантійство прославлять. І більше бачиться нічого. Дякую.